Що для тебе зробила ця держава, що ти її йдеш на фронті захищати? Такі слова я чую часто. І відповідь у мене є одна. Я не йду оцю державу захищати, а йду на фронт для того, щоб країну зберегти. Оцю країну, що зветься Україна. Оці поля, оцю природу нашу, щоб мали право ми працювати на оцій землі, щоб ми могли оцю державу то змінити на краще, щоб мали право ми жити на оцій землі. Бо якщо просто утекти від страху, то ти не будеш мати права щось там боронить. Ти вже не будеш мати батьківщини, ні рідних, ні близьких тобі людей. Ну, а державу цю ми переробимо на краще. І буде, ну, не гірше, ніж в Європі. Ну, а якщо ми не відстоїмо країну, то в наших же дітей не буде ні майбутнього, ні перспектив. І винні будемо ми, батьки, що не змогли уберегти країну. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки та бувайте здорові!